Вітаю вас на каналі Gachok і Nitka, і це відео, де ви зможете вивчити ще один спосіб в'язання шапки. Він може здаватись складнішим, але я доведу вам, що це не так. Для цієї шапки я знов використовую пряжу Alize Lana Gold з ось таким складом: 51% акрилу та 49% вовни. Для цієї ниточки більше за все підходить гачок номер 5. Починаю в'язання з набору повітряних петель. Кількість повітряних петель дорівнює висоті шапки, тож, будь ласка, не забудьте виміряти висоту шапки та об'єм голови. Для мого прикладу я набрала 45 повітряних петель. Дов'язала необхідну кількість петельок і тепер я буду відраховувати 10 петель від початку ланцюжка. І саме у 10-ту петлю я ставлю маркер. Це місце, де ми будемо починати в'язати клин. Іншими словами, це завуження нашої шапки угорі. Беру гачок та починаю в'язати стовпчики без накиду. В'язати я буду до маркера. Коли дов'язуємо до маркера, ми робимо одну повітряну петлю та перевертаємо в'язання. Наступний ряд я буду в'язати за півпетлю, яка знаходиться під косичкою. Уважно, будь ласка, подивіться, де вона знаходиться. Таким способом я буду пров'язувати до кінця ряду. Але останній стовпчик на краю шапки завжди буду пров'язувати за дві петлі. Завдяки цьому край шапки буде триматися щільніше. Ось саме я вже дов'язала цей ряд і можете подивитися, я пров'язую, як зазвичай, стовпчик без накиду за дві петлі стовпчика попереднього ряду. Роблю повітряну петлю та переходжу на наступний ряд. Знову в'яжу один стовпчик без накиду за дві петлі і тепер продовжую в'язання до маркера стовпчиками без накиду за пів петлю. Дов'язуємо цей ряд до кінця і тепер ми будемо робити клин. Для цього я ввожу гачок на краю між двома рядами та у петлю, у якій знаходиться маркер. Протягую гачок через ті дві петлі, потім знову накидую нитку та провожу її через ще дві петлі, які в нас були на гачку. Прибираю маркер та у наступну петлю я пров'язую з'єднувальний стовпчик.
Робимо повітряну петлю та переходимо до в'язання наступного ряду. Пров'язуємо стовпчики без накиду за задню півпетлю і останній стовпчик без накиду ми робимо за дві петлі стовпчика попереднього ряду. Дов'язую цей ряд та буду переходити до в'язання наступного ряду. Все роблю точно так само, як і в попередніх рядах. Дов'язую ряд та буду робити клин. Заводжу гачок у петельку між двома рядами і потім у петельку ланцюжка. Пров'язую стовпчик без накиду і у наступну петлю я пров'язую з'єднувальний стовпчик. Таким чином я буду пров'язувати до кінця ланцюжка. І так, я трішки прискорила цей момент, тому що повторювати одне й те ж немає сенсу, все і так має бути зрозумілим. Тут на відео я вже пров'язую останні петельки і закінчую перший клин. Це має виглядати ось так. Переходимо до в'язання наступного клину. Робимо повітряну петлю та перегортаємо в'язання. В'яжемо 10 стовпчиків без накиду за задню півпетлю і 10-й стовпчик ми помічаємо маркером. На цих 10 петельках ми будемо формувати ще один клин. І це буде відбуватись таким самим способом, як і перший клин. Поставили маркер і продовжуємо в'язання стовпчиками без накиду за задню півпетлю. В'яжемо до кінця ряду. Я закінчую в'язати цей ряд. Не забувайте, що останній стовпчик ми пров'язуємо за дві петельки попереднього ряду. І так, для переходу на наступний ряд я зв'язала одну повітряну петлю та продовжую в'язання до маркера. Дов'язавши до відмітки, я роблю одну повітряну петлю та переходжу на наступний ряд. Тобто я знову перевертаю в'язання та в'яжу у сторону краю. Дов'язавши до краю, роблю одну повітряну петлю та знову перевертаю в'язання і в'яжу до кінця ряду. Коли я дов'яжу до кінця цього ряду, я буду робити такі ж самі дії, як і в попередньому клині. Я буду вводити гачок між двома попередніми рядами та одразу у петлю, в якій знаходиться маркер. І після цього у наступну петлю я пров'язую з'єднувальний стовпчик. Таким способом ми в'яжемо шапку, до тих пір, поки вона не буде вам підходити. Щоб не повторюватись, я повернусь до вас, коли дов'яжу усе до кінця. І, звичайно ж, покажу вам свою шапку. А поки що можете розм'яти трішки свої пальчики та поставити лайк на це відео. А я дякую вам за перегляд та запрошую у свої соціальні мережі. Цю шапку я в'язала на замовлення для обхвату голови 53 см. І зараз я вам скажу, скільки таких клинів я зробила для такого обхвату. І так, давайте порахуємо з вами. Це один клин. Далі ось другий, третій, четвертий, тут п'ятий і шостий. Виходить 6 таких клинів. І ось, наприклад, я в'язала для себе шапку маленьку, то тут я зробила вже 5 клинів. 1, 2, 3, 4 і тут п'ятий. Вона виходить менше. Це більш жіночий варіант, а це чоловічий варіант, де обхват голови більший.